Усім доброго дня! Вітаю усіх підписників і гостів каналу. Сьогодні тема відео про підставки під вулики, які я роблю підставки під свої вулики. В кінці відео я покажу, які я вже буду робити надалі підставки. Там надалі вже будуть рейки желізні. Ви в свою чергу в коментарях напишіть, які у вас підставки. Можливо, ви щось мені підкажете, тому що я до кінця не можу оприділитися, які надалі підставки використовувати. Поїхали! Ось такі я роблю підставки. Ось колики такі ось йдуть з ясеня чи з акації. Ось. А зверху планки 4 на 4, такі рейки йдуть. 4 на 4 см. Це бюджетний варіант. І вони недовговічні, вони служать десь около 5 років. І треба замінювати оці рейки, треба замінювати. Самі колики, то вони і довше служать там. Набагато довше. А рейки то треба замінювати, вони гниють. Чому я так використовую не желізні? Тому що вони дешеві. Як то взагалі в мене ось таких рейок багато є, мені виходить безкоштовно. І так виходить, що я колики нарізую, цих планок набиваю, і мені безкоштовні такі підставки під вулики получаються. Ну, в майбутньому я думаю, що треба буде замість цих рейок якісь профіля желізні ставити, то тоді вони будуть довговічні. Тоді ці колики приблизно десь 10 років вони прослужать точно. Або взагалі взяти і колики ще й замінити на желізні якісь труби. Ну, звичайно, це вже буде дуже дорого, тому що прийдеться багато купляти труби або профіля якогось великого. І получиться дорого. Я раніше використовував інші в себе на пасіці підставки. Раніше в мене були і скати, там, резина від машин, <laughs> і всякі кирпичі, блоки. Ну, я прийшов до такого висновку, що треба вище щось, тому що вище робити, тому що якщо низькі, от, як на скатах чи на блоках в мене, то миші лізли в вулики. Ось таке було. Я не знаю, звичайно, як вони пролізають <laughs> в той вулик, але тут ось виходить ось такий льоток. От. Він як то стандартний, маленький, але польові миші, <laughs> дуже такі, вони по довгості маленькі, вони пролізають в вулики. Тому Ось така ситуація. А ось як я вже зробив всі підставки ось такі, миші перестали взагалі лізти в вулики. Ось як пространство, щоб пространство під вуликами було, і все отак на коликах, то ні миші, і мурахи теж не лізуть. Мурахи так, чуть-чуть, як то чуть-чуть лізуть, но так, щоб по-серйозному, щоб як то гнізда там робити, землю туди наносити, ні, такого немає, вони не лізуть. З такими підставками мурахи теж не лізуть. Є, що колики мастять чимось, щоб мурахи не лізли. Я нічим нічого не мащу, нічим, і в мене мурахи вулики не лізуть. Трошки тільки буває там весною, там <clears throat> саме більше весною чи до літа, як підходить, то вони трохи лізуть. Но в такій кількості, щоб вони там робили гніздо, наносили туди землю, то немає такої кількості. Ось такі ось тут вуликів немає, покажу. Ось от колик йде акаційовий. І ось планка. Планка, ну, воно, в принципі, десь метр між коликами виходить. Десь 1 метр між самими коликами. І планки, в принципі, 4х4 витримують. Ось я зараз стану, я приблизно 80 кг важу. Ось. Він не прогинається нічого. От можна скакати на ньому, все. Він не прогинається. Ось колики я підготовлюю з акації. Ось такі будуть колики, бачите, це вже на нові підставки. Це о, такі от акаційові колики. Отак затісую їх сокирою, щоб забивати кувалдою легше було. І вже слідуючі в мене підставки будуть от з таких уголків желізних. Ось таких. Вони прочні, хороші, ці уголки. Вони двохметрові йдуть. У мене є трохи цих уголків, то я вже з них зроблю. Ці метал зараз дуже дорогий. Зараз приймають метал по 2 чи по 3 гривні <laughs> на металоприйомниках, а продають по 15, 20, а то й 30 гривень за кілограм. Ось така реальність, що ж зробиш. Ось в мене ще старіші <laughs> стоять. Ці вулики 12-рамочники в мене ще старі. Стоять на ще старших підставках. Це. Ось тут рейки такі 3 см йдуть. І в принципі вони вже десь, я не знаю, років 7-8 оцим підставкам, і ось вони ще стоять. Ось під ці я колись зварував. О, такі ось желізні під лежаки, але це так, пару штук там в мене лежаків є, то я <laughs> під них зварив. Це так, батькині. Мій батько робив ці лежаки, мені жалко їх, як то кажеться, викинути, тому я їх підтримую ще і ось поварив їм такі підставки, тут попідпирав. А таке во. Несерйозно, але стоять. Ось на пеньках стоять вон.
Ось так. Це батько мій робив ці вулики, мені жалко їх викинути, ще тримаю в них бджоли до сих пір. Ось такі я роблю підставки під свої вулики. Ці підставки, вони і недовговічні, вони мінус мають, вони недовговічні, але вже як будуть рейки желізні з уголків цих, то вже вони повинні багато років, вже мінімум 10 років вони будуть служити. А інші підставки, ви скажете, це довго працювати, довго робити, можна там поставити якісь кирпичі. Я це вже все проходив, кирпичі ставив, блоки ставив, всяку ерунду підставляв, це все лізуть миші, лізуть мурахи. Воно мені не виходить. Можливо, у вас ви якось інакше працюєте, можливо, у вас і виходить, а в мене тут така місцевість, земля дуже нерівна, це все не виходить, ну таке. Добре, всім гарного настрою. Слава Україні!